Такого за історію франківського вокзалу ще не було. Замість гудків потяга – гра класичної музики та спів оперної співачки Олени Бєлкіної. Олена Бєлкіна – оперна співачка з Криму. Її мецо-сопрано лунало з найбільш авторитетних сцен світу, зокрема Лейпцизької опери, Палацу мистецтв Валенсії, Національного театру Токіо, Віденської опери та інших. сорокахвилинну програму слухала й франківська публіка. Емоцій від такого концерту слухачі не приховують. Кажуть, такого від організаторів фестивалю аж ніяк не очікували. Оперний спів у холі вокзалу покорив усіх.
Насправді перший раз чули взагалі оперний спів, і а, я думаю, що з задоволенням десь, десь приїдемо чи в Одесу, можливо, в Відень попадемо. А, дуже класно, взагалі цей фестиваль просто щось неймовірне.
Те, що це відбулося на вокзалі, це дуже круто і якось так а, додає свого такого шарму до, ці, до цих співів.
Я взагалі вперше чула оперний спів вживу, і це для мене такий захват. Ну, я би хотіла би знову попасти на таке, дуже сподобалося. Дуже.
Я в захваті і хотіла би сказати, що в нашому місті потрібно більше таких фестивалів культурних проводити. І це підніме культуру і міста, і е, туристи до нас будуть приїжджати.
Сама ж оперна діва Олена Бєлкіна емоцій після концерту не приховує. Каже, акустика вокзального холу така, як в церкві, що дуже здивувало співачку. Каже, коли дізналась, що співатиме на вокзалі, звичайно, було хвилювання та дуже багато запитань, але результат перевершив всі очікування.
Было очень много вопросов, как это на вокзале. Во-первых, поезда ходят очень шумно, потом диспетчеры постоянно говорят, когда э, отправляется поезд. Я, я переживала, что просто будет очень шумно, и э, музыка барокко — это такая очень файна такая музыка, и э, камерный оркестр, потрясающие музыканты. И, и, ну, поначалу я переживала, что э, нас как-то будут заглушать, но нет, организаторы все сделали просто великолепно.
Це ще далеко не всі сюрпризи та несподіванки, які відбувались у рамках Порто-Франко Гогольфесту.